Дитячі кофточки та курточки LupIlu. Водонепроникна на флісику 110 116, фліска 122 128, теплесенька з двох сторін фліс 146 152, 158 164. Така дуже тепленька та м'якенька. Такий комбінезончик 76 92 на флісику. Дуже зручний, його можна одягати навіть на будь-які штанішки, він буде такий вільненький. 122 курточка. Такий також на флісику. Теплесенька флісочка. Легесенька 104 курточка, така дуже теплесенька на підкладочці. 158 164, 146 152 тепленька. На флісику. Також внизу йде резиночка. 146 152. Такі простенькі без флісику, також дуже зручні. 98 104 комбінезончик. 122 128 ось така йде вітровочка. Комбінезон 98, 74, такі на флісику 98 104. Такі грязопруфи, дуже класні, йдуть водонепроникні, серединка флісик 86 92. Така також на флісику. Така вітровочка також водонепроникна 146 152, серединка фліс. 158 164, така теплесенька на підкладочці, флісочка 134 140, така водонепроникна на флісику, 146 152, 68 комбінезончик, ось такий водонепроникний 98 104, 140 курточка, 128 курточка та кофточка 146 152.